Степан Більченко самостійно вистрибнув з автомобіля, який перевозив військовослужбовців до сто дев'яносто дев'ятого навчального центру, розповіла Суспільному Анна Гаврилюк, начальниця групи комунікації сто дев'яносто дев'ятого навчального центру десантно-штурмових військ.
Більченко Степан Борисович вистрибнув з машини, напевно, невдало вистрибнув з машини і зник у невідомому напрямку. Після того, як машина прибула на місце призначення, було виявлено, що даний курсант відсутній, і було зроблено доповідь про його С З Ч. Сам Більченко зазначив, що свою втечу планував, ніхто до його побиття не причетний. Всі травми, які у нього є, виключно через його необережність.
У вантажівці були ще люди, які не побачили, як Степан Більченко покинув вантажівку, каже Анна Гаврилюк. В поліції відкрили кримінальне провадження.
Встановлено, що потерпілий двадцятисемирічний житель Львівщини, солдат однієї з військових частин. Ймовірно, під час руху авто чоловік вистрибнув з нього і отримав зазначені ушкодження. Наразі встановлюються усі обставини події у межах відкритого кримінального провадження за частиною першої статті сто двадцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження.
двадцятисемирічний Степан Більченко – житель Львівщини, працівник Національного університету імені Івана Франка. сьомого лютого водії знайшли його травмованим на околиці Житомира і викликали поліцію. На місце прибули лікарі.
По прибуттю бригади на місце виклику був знайдений чоловік дев'яносто сьомого року народження, львів'янин. Ознак е, травмування в Д Т П не було, тому що руки, ноги, живіт, грудна клітина цілі, це не, не характерно, коли збила машина. Була забійна рана потилиці. В важкому стані з відкритою черепно-мозковою травмою, так попередній діагноз. Пацієнт спілкувався, він нічого не вказував, не, напевно, не пам'ятав.
Травмований перебуває у міській лікарні номер два. Стан здоров'я Степана стабільно важкий, каже Василь Шутенко, завідувач відділення реанімації міської лікарні номер два.
Знаходиться на лікуванні, в подальшому діагностується і щоб вирішити подальшу тактику лікування. Обставини травми мені невідомі. Черепно-мозкова травма завжди непередбачена травма. Він в свідомості виконує всі інструкції контакту вербальному доступний.
За словами батька Степана, його син планував самовільно залишити військову частину.
Його взяли Т Ц К, я не знаю, чи силою, чи добровільно, не знаю. Дуже швидко то все зробили. В той день його повезли спочатку в Моршин чомусь, а коли настала комендантська година, вроді розвернулися, завезли його в Житомир. Втекти він планував, хотів. З машини вистрибути, ну, тяжко мені повірити, ну теж могло бути. Він такий трохи герой, трохи на такі подвиги здібний. Він міг вискочити. І щоб людина не зупинила, не, першу допомогу навіть нічого не зробила, ну, мені то в голові тяжко вкладається.
Також Борис Більченко розповів, що відвідував Степана у Житомирській лікарні.
Дві руки були, ну, може, пару царапин, але спини я не бачив, я не можу сказати. Груди були чисті, без всяких таких явних. На руках, може, якісь царапинки були, але таких явних ушибів не було.
Наразі встановлюються усі обставини події у межах відкритого кримінального провадження за частиною один статті сто двадцять вісім – необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Що ж вам ще розказати? Кожного дня, бачите, якісь новини.
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.